Літня шина Lassa Revola в розмірі 245/45 R18 з індексом навантаження 100, це посилена боковина, та Y це свише 300 км на годину індекс швидкості. Шина симетрична малюнком протектора, має 4 акваканала, а отже максимально надійна на мокрій поверхності. Має відбійник під диск. Чудові показники по коефіцієнт зносостійкості 320, режим коефіцієнт сцеплення та температурний режим клас А. Такі ось позначки. Також ця шина відповідає стандартам під електромобіль, а отже вона максимально безшумна. Також примінені технології Next Gen, а отже шина йде вже з меншою вагою та з меншим опором коченню.